Рада закордонних справ зазвичай збирається щонайменше раз на місяць, тобто щомісяця обов'язково, але може, звичайно, збиратися в окремих випадках і ще частіше, додатково. Рада є ключовою стороною, яка приймає рішення ЄС, вона веде переговори та приймає нове законодавство Європейського Союзу, адаптує його, коли це необхідно, і координує відповідні політики. У засіданнях Ради беруть участь представники від кожної країни-члена Європейського Союзу на міністерському рівні. Тобто не тільки міністр, а також, крім міністрів, можуть брати участь в засіданнях Ради міністрів закордонних справ державні секретарі, ну або ж делеговані особи. Крім того, на засідання Ради запрошуються європейські комісари, відповідальні за пов'язані сфери, які в той чи інший момент розглядаються на цій Раді міністрів закордонних справ. Засідання Ради можуть бути як відкритими, так і закритими. В деяких випадках засідання Ради обов'язково мають бути відкритими. Наприклад, коли обговорюється або голосується пропозиція щодо законодавчого акту ЄС, коли відбуваються дебати з важливих питань, що зачіпають інтереси ЄС та його громадян, коли формуються пріоритети роботи Ради на відповідний там період. Да?